Фахівці водники з усієї України перейматимуть досвід Закарпаття з роботи міні-ГЕС. Наприкінці жовтня на Закарпаття з'їхалися спеціалісти управлінь водних ресурсів Західної України та інших областей. Окрім нарад у кабінетах та обговорення питання моніторингу водних ресурсів, експерти на практиці ознайомилися з успішним досвідом Закарпаття з раціонального використання природних багатств області. Побували у селі Туря Поляна Перечинського району, де споруджено сучасну міні-ГЕС групи енергетичних компаній «РЕНЕР».
На протязі двох днів у нас нарада, семінар з керівниками басейнових управлінь і обласних управлінь водних ресурсів з питань раціонального використання водних ресурсів. І одне із питань, яких було, це моніторинг водних об'єктів. Ми обмінялись досвідом той, той, який є у нас по автоматизованому моніторингу стану водних об'єктів. І сьогодні я хотів своїм колегам показати приклад, на мою думку, раціонального використання водних ресурсів, а саме на прикладі мікро- і міні-ГЕС, побудованих в нас в області. Також ми покажемо, як успішно з малими гідроелектростанціями ми зберегли і форельне господарство. Це приклад, на мою думку, приклад раціонального використання водних ресурсів, ті, які Бог нам дав в Закарпатті. Причому аспект звернув на увагу, що все це робиться з мінімальним впливом, негативним впливом на навколишнє середовище.
Спеціалісти управлінь водних ресурсів оглянули дві міні-ГЕС групи енергетичних компаній «РЕНЕР». Станція «Шипот-два», що побудована за сучасними італійськими технологіями, вразила гостей найбільше. Петро Бабій, начальник басейнового управління водних ресурсів річки Рось, після відвідин міні-ГЕС «Шипот-два», каже, потрапив у Європу.
Все зроблено капітально, естетично і взагалі вражає виробництво один мегаватт на таких невеличких витратах. Це надзвичайно. Всі з задоволенням подивилися і ніяких порушень таких природоохоронних ніхто не бачив. Навпаки, все якось вписується в пейзаж, так як воно тут було сто років назад.
На Західній Україні небагато прикладів ефективної роботи міні-ГЕС. Найбільш прогресивні об'єкти споруджено саме на Закарпатті.
Наше якось і населення, і громадські організації ну, негативно відносяться на це на даний момент. Три у нас на нашій території будується, є ще визначені біля семи перспектив. Але, звичайно, досвід, зрозуміло, що треба їхати до вас, треба дивитися, як можна зробити, як з новими технологіями сьогодні можна Не, не порушивши той природній баланс, який є, ну, створити чудо і, і, і користь для, я думаю, що для місцевої громади.
Найближчим часом керівники обласних управлінь водних ресурсів планують організувати робочі поїздки власних спеціалістів на об'єкти міні-ГЕС в Закарпаття. Кажуть, саме у нас все зроблено правильно, по-європейськи, а міні-ГЕС органічно адаптовані у навколишнє середовище.